Вони не стримували емоцій та сліз. У Коростені посмертно нагородили військовослужбовців Збройних сил України. Замість них ордени отримували батьки та рідні. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, згідно з указом президента України, орденом Богдана Хмельницького нагороджено посмертно старшого лейтенанта Володимира Мазуренка. Нагороду отримували батьки Віктор та Олена Мазуренко.
Світла пам'ять всім загиблим і, на жаль, не тільки військовим, але й цивільним нашим українцям. І хай вони бережуть нас звідти всіх. Тому ось так. Дякуємо вам велике за це, звісно, визнання. Будемо пам'ятати не тільки про своїх дітей. Я думаю, що всі українці, кожен в нашому серці, тому що це люди, які за наше майбутнє віддали найдорожче, це своє життя.
Туга та біль в очах рідних. Сліз не стримують і рідні Сергія Коробцова. Згідно указу президента України, його нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Це біль втрати, який от, кажуть, що час лікує. Да не лікує він. Біль цей залишається на все життя. Звичайно, це дуже важко втрачати молодих, перспективних. І як казав Володимир Васильович, що війна забирає кращих. Вони в нашій пам'яті, в наших серцях залишаються назавжди. Ми вам дуже вдячні за це. Вдячні за те, що ви пам'ятаєте всіх цих героїв, які віддали своє життя.
Знаю, що жодні слова не можуть полегшити ваше горе, адже втрата сина, чоловіка, батька – це неймовірний біль, який залишається назавжди, наголосив, звертаючись до родин міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні такий трагічний день. В нашій державі офіційно відзначається День по захисникам України, які загинули на полях битви з рашистами. Стає страшно від того, що, скажімо, вже за цей час, там, такі більш-менш короткі, скажімо, за півроку вже двадцять п'ять молодих людей загинуло в нашій територіальній громаді.
За півроку, починаючи з двадцять четвертого лютого, зрозуміло, що ми вам виражаємо співчуття. Ну і хочеться таки підняти дух, гордість за ваших дітей, за ваших чоловіків.
Цього дня військовий комісар Вадим Філоненко привіз ще одну нагороду. Згідно указу президента України, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Івана Коцара. На жаль, вручити нагороду поки що нікому, рідні захисника за кордоном.
На сьогоднішній день більше двох тисяч коростенців пішло, стало на захист. Це і хлопці, і жі-, і чоловіки, і жінки, які за покликом серця розуміють, що другого виходу немає, треба захищати себе. Я вам ще раз дуже дякую за те, що ви виховали справжніх людей, справжніх чоловіків, справжніх захисників, які основну місію чоловіка захистити свою родину, вони виконали її повністю. Вони не задумуються, що треба, не треба, які плани на майбутнє. Вони знали одне: ворог прийшов на рідну землю, його треба знищити і захищати свою сім'ю, свою родину, свою батьківщину, свою націю. Я вам дуже за це вдячний.
Вічна пам'ять і слава усім загиблим захисникам України. Герої не вмирають. Перемога буде за нами.